Наступне завдання – це логарифмічна нерівність. Для того, щоб її розв'язати, перенесемо трієчку з лівої частини в праву частину нерівності, але не забуваємо про заміну знака. А тепер ми запишемо це ось у такому вигляді. Я заміню трієчку логарифмом за основою два числа два у кубі. А тепер я використовую ось цю формулу, добре нам відому, в правій частині якої, як і у нас в правій частині нерівності, є різниця логарифмів з однаковими основами, до речі. А це буде дорівнювати логарифму частки чисел сорок вісім і вісім, бо два в кубі вісім, за основою два. Тобто переписуємо нашу нерівність тепер у ось такому вигляді, менше за логарифм сорок вісім восьмих і основа два. Остаточно ми можемо записати нашу нерівність тепер у ось такому вигляді. сорок вісім восьмих – це шість. Ну а тепер ми маємо врахувати зростання спадання логарифмічної функції, яке залежить тільки від того, яким є число основа нашого логарифма. Якщо основа логарифма в нас більше за одиничку, а у нас основа це два, і вона більша за одиничку, то наша логарифмічна функція буде зростаюча. Ну, тут видно якраз таку зростаючу функцію логарифмічну за основою два. Да? А, так от, що в цьому випадку у нас з вами буде? А ми враховуємо, що більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції при зростанні, да, функції. А що це означає? Це означає, що якщо у нас стоїть знак менше між даними значеннями функції, то між аргументами в нас має бути такий самий знак, тобто х менше від шести. Але я маю врахувати, що вираз, який стоїть отут в логарифмі, має бути більшим від нуля. Ну, а тепер ми зображуємо наш розв'язок на числовій прямій. А, тобто від нуля до шести ми беремо наш проміжок, і на цьому проміжку знаходяться всі ті числа, які задовільняють нашу нерівність. Тобто х належить проміжку від нуля виключно до шести, і це відповідає варіанту відповіді Г.